Доброго дня, малята! Ви вже були на прогулянці? А ви чули радісний спів на вулиці? А як ви гадаєте, хто так радісно виспівує пісні? Так, це пташки. Пташки повертаються з теплих країв, а зимуючі птахи радіють весні та сонечку. Цвінь, цвірінь, добрий день, пташко. Цвінь, цвірінь, весна прийшла, прокидаються комашки від весняного тепла. Цвінь, цвірінь, сідай на бильце, цвінь, цвірінь, на ганок мій, розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий, розкажи, з країв яких ти повернулася сюди. Ось для тебе хліба крихти, вдосталь чистої води, на зелені свіжі віти в наш садок лети, полинь. Діти, скажіть, а яку пісню співає пташка? Так, радісну, веселу. А хто прокидається від весняного тепла? Комашки, молодці. А давайте ще раз згадаємо, що є у пташки. Чим вкрито тіло? Пір'ячком, правильно. А іще що є у пташки? Голова, тулуб, дзьоб, так, хвостик. Правильно, молодці. Дітки, подивіться, до нас завітала пташка. Але вона щось сумна. Її подружки ще не повернулись з теплих країв. Ой, а давайте ми зараз зробимо пташок-подружок для нашої пташки. Але, дітки, перед тим, як працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика. В небі сонце засвітило. До нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшеничку. І ще раз. В небі сонце засвітило. До нас пташки прилетіли.
Полетіть на годівничку, поклювати там пшеничку. Ну а зараз, дітки, будемо ліпити наших пташок. Беремо пластилін і ділимо його на дві частини. З меншої ми зробимо голову, а з більшої тулуб. Розминаємо шматочок пластиліну і катаємо в кульку. Це буде голова. Беремо більший, розминаємо, катаємо подовжену кульку. Це буде тулуб. З'єднуємо голову та тулуб. Нам зробили дзьобик. Нам залишилось зробити хвостик. Витягуємо пластилін. Так, тепер залишились крильця. Витягуємо одне крильце та друге. Ось така получилась у нас пташка. Ну що ж, діти, ось і підійшло до завершення наше заняття. Давайте згадаємо ще раз, що ми робили. Про що ми сьогодні розмовляли? Так, про пташок. А які бувають пташки? Зимуючі та перелітні. А який я вам віршик читала? Пташка називається правильно. А хто до нас сьогодні завітав? Пташка, а як вона називається? Синичка, правильно. А синичка відлітає в теплі краї? Ні, вона зимуюча пташка. І сьогодні ми з вами ліпили подружок для синички. Молодці, дуже добре. Я чекаю фото ваших пташок. До побачення, до нових зустрічей!